Капеланське благословіння <clears throat> на дванадцяте листопада двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо, як Господь говорить учням своїм, що просіть і дасться вам, стукайте і вам відкриється. І якщо син у батька попросить риби, невже він дасть йому змію? А якщо яйце попросить, невже дасть скорпіона? Так і Отець Небесний, якщо попросить нього, дасть більше, дасть Духа Святого. І коли я чую ці слова, після того, як Господь навчив е, молитві Отче наш своїх учнів, я задумався, що мені буде дано. Звернув увагу на останні слова, що мені буде дано більше, ніж те, що я попрошу, тобто Духа Святого. І коли я попрошу хліба насущного, отримаю Духа Святого. Не те, що я попросив, а те, що більше цього, що я попросив, Духа Святого. І тоді можна задуматися, а навіщо мені Дух Святий, я коли я хліба прошу? І коли я таке питання ще задаю, то я ще, знаєте, дитя у вірі своїй. Я ще нічого не розумію. Я не розумію, що Дух Святий <clears throat> це не просто, знаєте, трошки їжі на сьогоднішній день або щось більше. Це життя. Це і хліб насущний, який я їм і дістаю щодня, і хліб насущний духовний щодня. І це є все те, чим я живу. Якщо немає в мені духа, то я мертвий. А коли є дух, то у мене буде той хліб, який я прошу. Буде, в ньому буде те прохання, яке я прошу. Будь-яке воно не є. Воно відповідатиме життю. Життю, яке не можна описати і передати.
І не можна порівняти. Напевно, тут, в цьому місці, відкриваються і деякі притчі, коли Господь говорить про те, що є людина, яка знає, що знайшов гарну перлину, продає все і її купує. Смисл теж той же самий. Я продаю щось дорогоцінне за те, чим я сьогодні харчуюсь. Тобто я продав гроші, продав маєтки і купив перлину. З точки зору земного, ця перлина, я її не поїм, вона мене не наситить. Але виявляється, коли я купив, то я, вона мене насищає. Просто я не вмію насищатися нею. Або звик її кусати, а вона не кусається. Життя, то життя, яке є, воно отримує той хліб насущний, який я мав. Але я обрав ту перлину. Це те, те ж саме, як, знаєте, Царство Небесне. Це є та перлина. Коли я обираю її в своєму житті, то я завжди продаю все те, що маю з земного. Не, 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 не є, як сказати, присутній, притяжний, не є з'єднаний з цим земним. Це, це, знаєте, те земне, що перемінне, воно спеціально накопичується для того, щоб це земне небесне царство придбати. Ту перлину, про яку мається мова йде. Про того Духа Святого, який в мене повинен війти і в це Царство Небесне привести, розташувати, дати можливість там бути царевичем, Сином Божим, в повноті і в досконалості бути частиною цього Царства Небесного. Але коли я ще малятко в вірі, то я не можу це збагнути. І дуже часто ці строки в Святому Письмі пропускаю, коли говориться, що коли я щось попрошу, то замість того, можна так сформулювати, те, що я прошу, дається Дух Святий. Нібито не то, але те, що включає все те, що я просив. І для себе, і для тих, хто поруч зі мною. Так що можна спростити і просити: Господи, дай мені Духа Святого. І у відповідь, і віддаю себе самого Тобі, для того, щоб цей Дух міг в мені і, не, і вміщатися, і перебувати постійно.
І говорю, нібито погоджуюся, і я від себе те, що від мене залежно, все зроблю, щоб моє вмістилище було достойно прийняти цього Духа Святого. А те, що я не змогу, то, Господи, ти сам виправ. Це нібито таке прохання. Але для мене це місце в Святому Письмі є одним із важливіших і одним із найглибших в нашому розумінні. Амінь.